Малята, нещодавно на дворі було дуже тепло, навіть спекотно. Високо сяяло сонечко, день був довгим-довгим. Всюди буяла пишна зелень. Яка це пора року була? Так, літо. Яким було цього року літо, діти? Так, теплим, довгим, сонячним, веселим. Свого часу літо прийшло на зміну квітучій весні. А ось тепер, малята, літо вже скінчилося, і тепер настає вже інша пора року. Хто знає, як називається вона? Так, це осінь. Зараз осінь тільки починається, робить нашим рідним краєм перші кроки. Мов би міркує, із чого ж почати? Яка зараз осінь, рання чи пізня? Зараз рання осінь, правильно. Тихо та непомітно приступає рання осінь до своїх осінніх справ. Давайте подивимося довкола уважно і спробуємо помітити, що вже встигла зробити осіння пора за перші свої дні. Пам'ятаєте, ще тиждень тому ранки були теплими, ви виходили на подвір'я у відкритому взутті, босоніжках, сандаликах. А зараз усі вже вдягли закриті черевички. Чому? Так, ранки стали холоднішими. У відкритому взутті можуть замерзнути ніжки. Чому ж похолоднішало? Важлива причина цьому – рівень сонця. Улітку сонечко світило високо-високо, вдень воно стояло прямо у нас над головою. А зараз, діти, де сонечко? Так, сонечко знаходиться не так високо, а нижче. А раз сонце опустилося нижче, то й день став коротшим, аніж улітку, і тепер він все буде коротшим і коротшим. А повітря все холоднішатиме і холоднішатиме. Що ж вдієш, осінь? А як же жива природа довкола нас? На перший погляд, наче нічого не змінилося останніми днями. Які стоять дерева, діти? Так, зелені кучеряві, яка травичка? Також іще зелена. Але якщо бути пильними, то серед листячка вже можна знайти Поодинокі листочки, які почали змінювати свій колір. Погляньте, краєчки цих листочків стали жовтіти або набули коричневого відтінку. Спробуємо такі листочки на дотик. Бачите, це листячко вже не таке соковите, як улітку. Торкнувся перший подих осені і зеленої трави. Зверніть увагу, кінчики травинок почали сохнути. Покажіть, де та частина травинки, що змінила своє забарвлення. Розкажіть, які видимі зміни ми можемо помітити в світі рослин на початку осені? Так, молодці, дітки, ви дуже уважні. Так, поступово з кожним наступним осіннім днем в природі меншатиме зелені. Їй на зміну приходитимуть улюблені кольори золотої осені. Хто зрозумів і може розказати мені, що ж це за кольори? Так, це жовтий, коричневий, оранжевий. Зміни відбулися і у тваринному світі. Вже не так активно ведуть себе комахи, ластівки збираються у зграйки, готуючись до відльоту у теплі краї. Чи сподобалась вам наша прогулянка, дітки? Так, чим саме? За чим ви спостерігали? Що нового дізналися? Молодці! До нових зустрічей!